Ось як виглядає даний щиток, екранчик. Також в бінокля дуже цікава система механіки. Гляньте, як цікаво зроблено. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас ось такий прекрасний ящичок. Відкриваємо цей ящичок. Відразу бачимо Ross Лондон. Ось такий шкіряний кофр військового типу, застібка військова. Новенький ремінець. Зверніть увагу, дуже якісне виконання, хороша якісна замша, упори призмові, прошито, все зроблено дуже класно. Шкіра в збереженні фактично ідеальному. Ну і сам бінокль, це Ross London дев'ять на тридцять п'ять. Ось такий доволі компактний, в стандартному корпусі, не такі довгі, як у них є. Ну і до бінокля ми зараз повернемося, глянемо ще сюди. Зверніть увагу, яке гарне ложе для бінокля. І ось такий паспорт. Вказані кратності від семи до дванадцяти. І ось, власне, наш бінокль. Ось це саме ті біноклі, про які я вам говорю, нестандартні. Ну і що стосується нашого бінокля, ось такий цікавий бінокль. Тут є подарунковий напис, що бінокль подарували працівнику фірми Ross, ймовірніше за все, шістдесят третього року сам бінокль. Збереження, як бачите, ідеальне. Ось технічні характеристики. Із цікавого варто зазначити, що британці знають толк в збільшувальних оптичних приладах і відразу вказали першим окулярне поле зору, тобто більш важливий параметр не поле зору, а окулярне поле зору, поле зору, а потім вже аж лінійне поле зору. В принципі, саме в такому порядку важливості даних полів і вказував би я, тому За це величезна повага фірмі Ross. Ну що ж, що стосується просто бінокля, то бінокль класний, зручний, доволі компактний, насправді, не дивлячись на ось такий доволі серйозний вигляд, він доволі маленький, як для своєї кратності. Що стосується по відчуттях, він відчувається як вісім на тридцять в руках, тобто десь приблизно такого ж формату. Але кратність дев'ять і по кратності, по зображенню він відчувається ближче до десятки, ніж до вісьмірки, до сімірки. І загалом бінокль з такими розмірами виглядає, відчувається дуже прикольно. Дуже точна механіка, просто надзвичайно точна механіка. Тут немає ні люфтів, нічого, все крутиться просто ідеально, ковзає. Всі люфти вибрані, все зафіксовано. Що стосується конструктиву, тут зроблено все на вищому рівні. І взагалі під час розбирання даного бінокля я отримав справжню насолоду, яку не отримав вже доволі давно. Тут все зроблено так, як треба. Мене, мене прямо аж здивувало це бачити в британському біноклі, но він зроблений дійсно першокласно, побачите самі. Тепер гляньте, якщо порівняти із радянським Б П Ц вісім на тридцять, ось чому я казав, що він відчувається як вісьмірка, зверніть увагу, він практично того ж розміру, буквально міліметр на три довший. При цьому гляньте, яка в нього стереобаза, наскільки він ширший. Більше того, візьмемо радянський майже аналог сім на тридцять п'ять і зверніть увагу, що радянський бінокль уже більший, ніж даний Ross. Причому це не тільки по призмоблоках, це видно і, ну, взагалом по всьому. При цьому, що цікаво, що стереобаза у Ross все одно більша, ніж у Салавата. А це, в свою чергу, вказує, що ось такий маленький компактний бінокль буде мати кращий стереоефект, ніж радянська десятка бочка, радянська сімірка і радянський бос. Що стосується зображення, бінокль видає дуже приємне, класне зображення. Звісно, воно не настільки яскраве, як і сучасних біноклів, але зона різкості у даного бінокля дуже широка, і як на свої роки, то я б сказав, що вона доволі хороша. Сама різкість в центрі, враховуючи, що бінокль маленький, компактний, короткофокусний і високократний, не максимальна, але цілком достатня. Бінокль збалансований, має досить хороше зображення. Збалансований по кольорах, є зовсім незначна теплинка. Збалансований він і по хроматизму, тому що хроматизм у нього відсутній. Корекція аберації розрахована таким чином, щоб бінокль видавав справді приємне зображення. Я вам скажу, що зображення із даного Ross мені сподобалося більше, ніж тогочасних компактних цейсів і більше, ніж у радянських біноклів. Прикольний, цікавий бінокль, який дуже навіть вартий уваги. Чесно кажучи, мене здивував, тому що я не очікував такої якості від старого англійського бінокля. Ну що ж, приємного перегляду.
При всій схожості кришки до металевої, вона не металева, вона карболітова. Витягнув окуляр, ось в такому стані, все тут позапотівало. Маса досить велика окуляра, видно тут склейки, тому це або Ерфле, або Кіонік. Тут видно тоненький буртик, щоб не було великого тертя. Далі проточено, щоб масло не стікало. Є дуже акуратна польова діафрагма запресована. І зверніть увагу, все зафарбовано дуже матовою класною фарбою, нічого тут не відбиває світло. Правий окуляр прикручений до моста, щоб не було взагалі ніякого люфта. Гляньте, як виконаний стаканчик окулярний. Ось ця діафрагма, вона виходить сюди. Зверніть увагу, наскільки все правильно зроблено. Товщина краєва мінімальна, тобто діафрагма фактично не має товщини, не те, що в радянському дванадцять на сорок, де діафрагма міліметрової товщини. Зверніть увагу, наскільки кришка гарно зафарбована, зачорнена. Все, нічого не відпускає тут, світла не відбиває. Також тут все зачорнено, повністю ідеально, як положено. Зверніть увагу, призма має пропил посередині, точно так само, як у Цейса. Призма прикручена так само, як у Цейса. І навіть підбита, так приблизно як радянські БПЦшки підбивали з боків. Загалом тут використані всі можливі системи і варіанти для того, щоб юстування залишилося назавжди. Ось я зняв призму. Ну, по-перше, видно, яка друга мутна, що все у випарах. Але, дивіться, торці зачорнені. Отам, де фрезеровано, отвори, внутрішній діаметр. Все зачорнено. Ну, слухайте, виконання реально класне. Зняв об'єктив, ось так він загерметизований, подібний до радянського, але цей пластилин дотепер зберігає фактично заводську консистенцію. Всередині немає цього пластилина, зверніть увагу, лінза зачорнена, тут тільки завальцовка з другого боку блистить. І якщо подивитися на світло, то там немає нічого, що би відбивало. Промені зроблено прекрасно. Зверніть також увагу, перший раз бачу ось такий щиток. Закрили призму не конусом, так як Цейс, і цей конус не відсвічує в канал, а зробили один такий акуратний щиточок. Я вважаю, дуже елегантно і дуже прикольно. І біда в нас чекала звідти, звідки ми й не думали. Я вже й нагрівав цей болт. Всі болти відкручуються ідеально, з ідеальним шліцом. Ось така дюймовка, швидше за все.
Я вже й ці попробував. Коротше, все розкручується, крім одного клятого болта. Він, походу, там прикис і з'єднався, типу метал в метал мігрував. Ну що ж, після кількох циклів нагрівання і охолодження, і я вирішив ризикнути і ввалив більше сили на даний болт. Я його таки викрутив, но можна бачити, що метал таки мігрував один в другий, видно, чи то окислення, чи то вже міграція. Викрутився він дуже туго. Ось як виглядає даний щиток, екранчик, всередині вставлений. Призма теж на болті. Видно, є такий величезний упор. З цього боку теж зажато, зафіксовано, і призма теж має пропил, прям як у Цейса. Також в бінокля дуже цікава система механіки. Видно ось центральний барабан, з двох сторін піджатий. Вибирається люфт. Також там є контргвинти. І спереді, гляньте, стоїть гайка в гайці, чи болт в болті. Ну, коротше, тут стандартно взагалі у всіх біноклях одна така шайба під ключ, а тут шайба в шайбі. Ось така цікава історія. Контргвинт я вже викрутив. Гляньте, як цікаво зроблено. Зверніть увагу, яка цікава система правого окуляра підстройки. По-перше, тут нічого не рухається, взагалі цей окуляр не болтається, як в класичній схемі. По-друге, бачите, зверху закручено. Ну що ж, добрався я до окуляра. Маємо нестандартний ерфле. Чому нестандартний? Тому що верхня лінза плоска. Але це ерфле. Подвійна склейка. Один елемент, подвійна склейка. Причому склейки зачорнені вже з заводу, так як повинно бути. Рос приємно дивує. Ну що ж, глянемо, як показує відремонтований Рос дев'ять на тридцять п'ять і порівняємо із радянським презентою вісім на тридцять. Дивимося в Рос. І що ми бачимо? Бачимо дуже непогану картинку. Кольора близькі до нейтральних. Контраст хороший. Тіні зовсім трішечки не настільки чорні, як би хотілося, але загалом картинка шикарна. Зона різкості досить широка, поле доволі широке. Глянемо презенту. Презента має більше хроматизму, більшу дисторсію і різкість від центру швидше падає, ніж у Рос.
Отже, глянемо різкість в центрі поля. Рос. Ось така різкість в центрі поля у Рос. Реально прекрасна картинка. Чудова різкість для настільки короткофокусного маленького бінокля. Прекрасно. Прекрасне зображення. І глянемо у презенту, щоб ми розуміли, наскільки Рос хороший. Ось презента. Теж непогано показує, але видно, що краї, контрастні краї зображення, вони м'якші. Світло находить на листочки, і такої бритвеної різкості немає. І знов глянемо Рос. Ось картинка Рос. Глянемо другий план. Ось таке зображення у Рос дев'ять на тридцять п'ять. Причудова картинка, як для бінокля шістдесятих років. Взагалі просто феноменально круто. Глянемо презенту. Видно, що і контраст слабший, і мікроконтраст слабший, пагорб менше розрізняється, ніж у Рос. Глянемо різкість в центрі поля. Рос дев'ять тридцять п'ять. Ось така картинка. Різкість цілком пристойна. Загалом реально дуже приємний бінокль. І глянемо презента вісім на тридцять. Ось презента вісім на тридцять. Видно, що картинка слабша. І це при тому, що кратність у нього менша. Порівняємо даний Рос із Б П Ц сім на тридцять п'ять. Це не є конкурент, тому що кратність набагато менша, сім це не дев'ять. Але тим не менше, щоб можна було скласти уявлення про картинку, можна глянути і у Б П Ц. Дивимося в Рос.
Ось таке зображення. Це є Ross дев'ять на тридцять п'ять. І глянемо Б П Ц сім на тридцять п'ять. Ось така картинка в Б П Ц. Глянемо різкість в центрі. Ross. Ось така картинка в центрі поля у Ross. Дуже приємно. Видно дуже добре. Зверніть увагу, хроматичних аберацій у бінокля практично немає. І глянемо Б П Ц сім на тридцять п'ять. Ось картинка у Б П Ц. Можна звернути увагу, що у Б П Ц контраст трішки вищий, все-таки окуляр простіший, а просвітлення новіше. Тому Б П Ц сім на тридцять п'ять виглядає зовсім трішки краще. В центрі поля, повторююсь. Ну що ж, глянемо ще порівняння із Б П Ц дванадцять на сорок. Звісно, це знову ж таки не конкурент дев'ять на тридцять п'ять, але знайти конкурента з такою кратністю і, ем, взагалі такою оптикою, ну, практично нереально, тому порівнюємо непорівнюване. Але сенс все-таки є, тому що Б П Ц дванадцять на сорок це короткофокусний радянський бінокль, і можна побачити короткофокусний англійський, короткофокусний радянський бінокль. Дивимося у Ross. Ось така картинка в Ross дев'ять на тридцять п'ять. А тепер дивимося в Б П Ц дванадцять на сорок. Ось така картинка у Б П Ц дванадцять на сорок. Відразу видно, що ві-, бінокль набагато темніший і контраст у нього слабший. Глянемо різкість в центрі поля. Ross. Ось така картинка. Це є Ross дев'ять на тридцять п'ять. Знову ж таки показує дуже добре. З врахуванням, що це маленький компактний бінокль, то просто казка. І глянемо Б П Ц дванадцять на сорок. Ось так показує Б П Ц. Відразу видно, наскільки слабший контраст, мікроконтраст. Бінокль темний.
Кольори бруднуваті, різкість є, але мікроконтраст дуже паршивенький. Тому, не дивлячись, що кратність дуже висока, але реально зручніше дивитися у Рос, ніж у даний дванадцятикратник. Особливо по тому пагорбу. У дванадцятикратник дуже важко розрізняється по контрасту, по яскравості елементи, а в Роса виглядає все як на долоні, хоча кратність менша. Глянемо ще раз Рос. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Ну що ж, друзі, ви побачили і конструктив, і зображення з даного бінокля. Я думаю, що оціните ви самі, но я хочу додати, що бінокль получився реально дуже вдалим, дуже збалансованим, дуже класним, якісно виконаний, ідеальна точність механіки, дуже точно посаджена оптика, регулювання кільцями, все зроблено з мінімальними люфтами і з максимальною якістю. Зображення також розраховане прекрасно, ширина різкого поля зору дуже велика, хроматизм відсутній і різкість на цілком достатньому рівні, краще, ніж у радянської вісьмірки. Загалом реально прекрасний бінокль, може скласти конкуренцію цейсам. І як для бінокля шістдесят третього року я вам скажу, що показує він просто казково, перфектно і неймовірно. І, до речі, кратність дев'ять йому в цьому не заважає, тремору в нього досить мало, на рівні чуть менше восьмикратника, що взагалі просто пречудово. Ну що ж, друзі, ось такий цікавий бінокль, як на мою думку. Що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. Всім пока!